Слава Ісусу Христу! вісімнадцятого лютого повнота Православної Церкви святкує пам'ять великого угодника Божого, молитовного заступника, чудотворця та духовного світильника святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. До нашого часу дійшло відносно мало відомостей про життя і діяльність цього святого. Рік його народження – це початок тридцятих років сімнадцятого століття. Ім'я, яке було дано йому під час святого хрещення, залишається, на жаль, невідомим. Святитель Феодосій належав до дворянського роду. Його батько Микита був священником, мати звалася Марія. В їхньому роду було багато священників і навіть ченців. Сина батьки виховали страху Божому та християнському благочесті, яким прикрашалося все його життя. З юних літ горів він палкою любов'ю до Бога та ревністю до храму Божого. Початкову освіту здобув вдома, а десь в кінці сорокових років вступив до Києво-Братської колегії, що знаходилась при Богоявленському монастирі на Подолі. За час навчання Феодосій зростав і укріплювався духом у пізнанні істини православної віри і здобував глибокі знання. В кінці п'ятдесятих років прийняв чернечий постриг у Києво-Печерській лаврі. Чернече ім'я Феодосій узяв собі на честь першозасновника чернечого життя на українській землі преподобного Феодосія Печерського. На той час Україна вже була приєднана до Московської держави. Київською митрополією управляв митрополит Діонісій Балабан, який, як і інше українське духовенство, вважав себе вищим за московське. Він звернув увагу на смирення і зразкове чернече життя молодого ченця Феодосія і призначив його архідіаконом Києво-Софіївського собору. Пізніше Феодосій стає намісником митрополичого дому. Він відчував великий потяг до мовчання та нестримне бажання перебувати в постійному молитовному спілкуванні з Богом. Тому й опинився Феодосій у старовинному Свято-Миколаївському монастирі, який знаходився недалеко від Батурина, і здавна славився суворістю чернечого життя.
Тут він був висвячений у сан ієромонаха, а згодом був призначений ігуменом Свято-Онуфрійського монастиря, що недалеко від Корсуня. У тисяча шістсот шістдесят шостому році Феодосій з іншими київськими ігуменами підписав листа на ім'я царя з проханням надати грамоту дозвіл українському духовенству самому, як і раніше, обирати митрополита. У тисяча шістсот вісімдесят восьмому році помер архімандрит Чернігівського Єлецького монастиря Іоанникій, і на його місце було переведено ігумена Видубицького Феодосія. Подвижницьке життя Єлецького архімандрита стало відомим далеко за межами Чернігівської єпархії. В січні тисяча шістсот дев'яносто четвертого року Феодосій Углицький став архієпископом Чернігівським і Новгород-Сіверським. Управління єпархією він здійснював недовго, біля двох з половиною років. Упокоївся святитель Феодосій п'ятого лютого тисяча шістсот дев'яносто шостого року. Похований він у кафедральному Борисоглібському соборі в склепі, який не замуровувався протягом сорока днів. Вже тоді виявились нетлінними його мощі, а потім і численні випадки благодатної допомоги при його гробі. дев'ятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року з хресним ходом мощі були перенесені до Спасо-Преображенського собору і вкладені в нову срібну раку. Зарахування святителя Феодосія до сонму святих було здійснено в червні ж цього року. Впродовж трьох сторіч всі, хто з вірою і любов'ю звертався до великого святителя землі української, чернігівського чудотворця Феодосія, отримують благодатне зцілення душі і тіла. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.